Вітаю, творчі та незламні! Ми продовжуємо знайомити вас з видатними датами в межах всеукраїнської акції "16 днів проти насильства". І сьогодні, 3 грудня, Міжнародний день людей з обмеженими фізичними можливостями. На жаль, за ці 3 роки кожен день в нашій країні все більше і більше стає людей, які травмовані війною. Тому хотілося б нагадати вам основні правила, які допоможуть нам гармонійно співіснувати разом в українському суспільстві. Не робіть припущень. Не припускайте, що ви знаєте, що людина може або не може робити. Запитуйте, якщо вам потрібна додаткова інформація чи допомога. Використовуйте зрозумілу мову. Якщо ви спілкуєтесь з людиною з когнітивними порушеннями, використовуйте просту та зрозумілу мову, пояснюйте речі чітко та конкретно. Питайте про допомогу. Завжди запитуйте, перш ніж надати допомогу. Не робіть щось без дозволу або згоди людини. Слухайте та підтримуйте зоровий контакт. Коли спілкуєтесь з людиною на інвалідному візку, намагайтеся сидіти або стояти так, щоб ваші очі були на одному рівні. Не робіть акцент на інвалідності. Зосередьтесь на людині, а не її інвалідності. Інвалідність – лише одна із багатьох характеристик людини. Поважайте особистий простір. Не торкайтесь людини або її особистих допоміжних засобів, наприклад, інвалідного візка, милиць, без дозволу. Уникайте співчуття та жалості. Повага та розуміння важливіші за співчуття. Люди з обмеженими можливостями часто хочуть бути сприйняті на рівних. Будьте готові навчатися. Кожна людина унікальна, тому важливо бути відкритим до нових знань і досвіду. Якщо ми з вами будемо керуватися цими простими правилами, тоді ми зможемо досягти гармонії в нашому суспільстві.